Game Pass тепер офіційно доступний і в Україні. Щоправда, поки лише на П К і лише для учасників програми Xbox Insider. Тож ми підготували для вас це відео, яке допоможе розібратися, як користуватися Game Pass на П К в Україні офіційно. Починаючи з двадцять восьмого лютого, усі українські ПК-гравці з операційними системами Windows десять і одинадцять можуть зареєструватися в програмі Xbox Insider і отримати можливість придбати Game Pass всього за чотири гривні. Така ціна зумовлена тим, що Microsoft лише тестує можливість купівлі ігор у нашому регіоні. Коли прев'ю період завершиться, ціна Game Pass на П К в Україні складатиме приблизно двісті гривень. Але перейдімо вже нарешті до найцікавішого. Як же українцям отримати доступ до цієї гігантської бібліотеки ігор? Для початку вам потрібно пересвідчитися, що на вашому П К встановлені останні оновлення Windows, а в пункті налаштувань «Час і мова» виставлено саме регіон Україна. Для купівлі Game Pass необхідний аккаунт Microsoft, який слугуватиме вашим профілем для усіх продуктів компанії, зокрема Xbox. Якщо якимось магічним чином у вас його досі немає, тоді тицькайте от сюди. Створіть новий профіль. Це забере всього лише кілька хвилин, за які вам необхідно використати власний емейл, вигадати пароль і пройти найскладніший етап – не запороти перевірку на робота. Також не забудьте підтвердити електронну пошту кодом, який надійде при реєстрації. Вітаємо! Технічно ви вже частинка сімейства Microsoft. Втім, для встановлення ігор потрібно зробити ще декілька важливих дій. В останніх версіях Windows десять і одинадцять додаток Xbox на П К уже встановлений за замовчуванням. Якщо у вас його все ж немає, а таке інколи трапляється, тоді просто завантажте цю програму безкоштовно з Microsoft Store. Після того, як ви запустите цей застосунок, не гайте часу і відразу увійдіть у свій профіль, натиснувши відповідний пункт меню у лівому верхньому кутку. Для входу потрібно буде ввести логін і пароль аккаунта Microsoft, того самого, який ви реєстрували мить тому. Після декількох секунд очікування ви зможете обрати власний неповторний ігровий тег і аватар. Не забудьте підтвердити нікнейм, щоби кнопка «Створити аккаунт» стала активною. На жаль, одразу придбати Game Pass не вийде. Потрібно ще зареєструватися в програмі Xbox Insider. Для цього знову відкрийте меню у лівому верхньому кутку застосунку Xbox на П К і виберіть одноіменний пункт. Він запропонує завантажити окрему програму Xbox Insider. Не зволікайте і підтвердіть запуск цієї дії через Microsoft Store. Після встановлення одразу ж запустіть програму і прийміть умови її використання. У першому ж пункті оголошення або ж Announcements ви побачите декілька сповіщень, зокрема П К Game Pass Preview.
Клікніть сюди і підтвердіть, що ви бажаєте випробувати прев'ю ігрової підписки. До речі, не закривайте програму Xbox Insider відразу. Щоби купити Game Pass за чотири гривні, натисніть «Перейти до магазину». Так ви автоматично потрапите на сторінку оплати. Якщо у вас відображатимуться не згадані вже чотири гривні, а якась інша вартість чи валюта, тоді перевірте регіон вашої Windows і аккаунту Microsoft. Як ми вже казали на початку, вони повинні бути українськими. Коли розгорнеться невеличке віконечко, вам потрібно буде додати відповідний спосіб оплати. Очевидно, що зараз можна використовувати лише картки українських банків. Уважно заповніть всю необхідну інформацію, зокрема адресу проживання. Увага! Якщо ви користуєтеся Приватбанком і після реєстрації платіжної картки побачили відмову при оплаті, тоді перейдіть сюди і за допомогою форми на цій сторінці розблокуйте подібні транзакції. На диво, банк може вважати купівлю Game Pass ризикованим переказом. Після розблокування платежів спробуйте заплатити за підписку ще раз, і цього разу уже не має бути проблем. Вітаємо! Тепер ви можете використовувати всі переваги Game Pass на повну. Десятки ексклюзивів Microsoft і її внутрішніх студій, ігри з E A Play і круті проєкти, які щомісячно поповнюють бібліотеку, тепер можна встановлювати на вашому П К без обмежень. Нагадаємо ще раз, після завершення прев'ю періоду ціна підписки складатиме приблизно двісті гривень. Ну а поки що приємної гри і вітаємо в спільноті широкого філа.